Ужгород крізь віки. Нове видання книги Йосипа Кобаля відкриває досі маловідомі сторінки історії міста та його мешканців. Відомий археолог, історик та краєзнавець презентував третє за 20 років оновлене видання книги «Ужгород відомий та невідомий». У новій редакції автор не лише актуалізував факти, а й доповнив текст рідкісними ілюстраціями, старовинними картами та світлинами краєвидів, об'єктів міста.
Але він був над жупаном шести-семи.
На набережній стоїть пам'ятник Августину Волошину, ми знаємо. Але чому там таке заокруглення, ну, не всі знають. Працюючи в архіві, я натрапив на матеріали, що після того, як Ужгород у жовтні 44-го року був зайнятий радянськими військами, угорці, ну, підірвали всі мости. Тоді доручили такому Івану Шлезінджеру, інженеру, щоб він звів тимчасовий міст. І якщо ви тепер, коли є досить посушлива погода, подивитеся, ви побачите там чотири паралельні течії, кам'яні такі виступи. Це є залишки того першого післявоєнного моста, який був зроблений з дерева. Його кінець виходив до рога п'ятої школи і облмуздрамтеатру.
У книзі згадується понад 400 прізвищ історичних осіб, так чи інакше пов'язаних з Ужгородом. І крізь роки саме це видання спонукало зацікавлених не лише придбати його у подарунок, але й самим готувати краєзнавчі праці. Не просто було локалізувати певні об'єкти та вплести їх у книжкову екскурсію Ужгородом.
Вдалося локалізувати будинок, у якому знаходилося, починаючи з кінця 19 століття, Ужгородське казино. Чому це важливо? Бо там була бібліотека, там був музей, там був театр, величезний зал, туди приходили навіть з Італії оперні співці, там виступав Адальберт Ерделі з лекціями про мистецтво і так далі. Но ніхто його не знав, де він є. Він знаходиться напроти вже не існуючої Корони. Перед тим, як вже кінцево оформити текст, ну, приходилося багато часу гуляти Ужгородом і ототожнювати всі ці інші об'єкти, наприклад, вони або пропали, не є їх взагалі, або у процесі перебудови. Це не так просто, ну, локалізувати, назвати і включити у вашу розповідь, яка має характер екскурсії містом Ужгородом.
Книга «Ужгород відомий та невідомий» вже доступна для читачів у бібліотеках і книгарнях міста. А сам автор обіцяє, дослідження історії Ужгорода триватиме.